В Івано-Франківську нагородили працівників соціальної сфери, які своєю працею забезпечують соціальну підтримку вразливих категорій. Однією з нагороджених є пані Оксана Волошин. Жінка розповідає, мета їхньої діяльності – допомогти потребуючим українцям.
Ми переважно займаємося ще люди, які перебувають в складних життєвих обставинах. Беремо їх під супровід, з ними ведемо від початку до кінця їхні справи, допомагаємо вийти їх з будь-якої ситуації, ну, допомагаємо їм із житлом, з любими проблемами, які вони стикались. Хочемо вийти, щоб вони були позитивний результат.
З початком повномасштабного вторгнення соціальна сфера одна з перших прийняла на себе хвилю кризових рішень, каже посадовиця. Беззахисні члени суспільства, які особливо потребували допомоги, стали ще більш вразливими. До того ж зросла кількість внутрішньо переміщених українців.
Зараз більше в нас якби допомагають, хочуть допомоги якби такої, що грошової більше допомоги і під супровод, ну різні. Тобто ми є обласний центр, і в нас є центри надання соціальних послуг, є соціальні служби в районах. І ми їх, які якісь проблеми, то вони до нас звертаються, ми їм допомагаємо вирішувати дані проблеми з позитивом. Дуже багато внутрішньо переміщених осіб, які до нас звертаються, і вони хочуть результату, хочуть, щоб їм допомогли, особливо в, в працевлаштуванні, і в житлі, і в матеріальній допомозі, ну, або навіть просто супровід цієї сім'ї.
Щоб працівники соціальної сфери могли надавати якісні послуги, обласна влада постійно підтримує їх. Зокрема, забезпечує технічним обладнанням, наголосила голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук.
Я хочу зазначити, що сьогодні дуже велика підтримка наших територіальних громад. Там також працюють соціальні працівники. Ми розвиваємо мережу ЦНАПів надання адміністративних послуг, створюємо безбар'єрне, безбар'єрні простори на території Прикарпаття. Але на моє переконання і кожне моє звернення до наших донорів, до міжнародних асоціацій – це підсилення діяльності соціальної сфери, соціальних працівників, у яких сьогодні невисока заробітня плата, але вони повинні мати інструменти для роботи. Це сучасні комп'ютери, планшети, відповідна техніка, яка їм потрібна до виконання їхніх посадових обов'язків. Тому я постійно контактую з всіма можливими організаціями для того, щоб забезпечити соціальну сферу. За ці два роки війни надзвичайно велика кількість коштів вкладена в обласні заклади соціальної сфери, тому будемо продовжувати створювати умови для людей, які працюють, працюють в соцсфері.
Загалом з нагоди Дня соціальної сфери нагородили більше десятка соціальних працівників. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія РАІ.